До цього розкішного палацу приїздив на гостину Микола Гоголь, художник Ілля Рєпін, композитор Глінка, письменниця Марко Вовчок. Але головним гостем Качанівки, звісно, був наш великий Тарас Шевченко. Імениті гості жили тут по кілька місяців, зловживаючи гостинністю власника маєтку. Та були й свої плюси. Зіркові гості Качанівки творили тут справжні світові шедеври, бо неймовірна енергетика цього надпотужного місця сили і сьогодні здатна творити дива. Качанівку називають туристичною перлиною не лише Чернігівщини, а й всієї України. То в чому ж секрет її енергетичної сили? Підемо дізнаватися в екскурсоводів.
Найбільш цікавий період в історії Качанівки – це, звичайно, період Тарновських, українських відомих поміщиків, меценатів, вихідців з Пирятинського повіту Полтавської губернії. І от вони тут господарювали більш як 70 років. Качанівка набуває слави культурно-мистецького осередку, музейного осередку. І дійсно, як пишуть, слава про неї виходить далеко за межі Чернігівщини.
Півтора століття тому Качанівка була найпотужнішим місцем для творчих тусівок на теренах усієї країни. Тож як відбувалися ці творчі зібрання кращих представників інтелігенції та де саме зосереджене те місце сили, яке сприяло розвиткові талантів, цікавимося у екскурсовода. А вона веде нас під самісінький купол палацу.
Ми ж дуже багато екскурсій водимо, різні люди в групах трапляються, і серед них багато людей, які відчувають цю енергетику, екстрасенси. І от мені одного разу одна жінка розповідала, що в цій кімнаті, у танцювальній бальній залі, якраз вона ж під куполом палацу розташована, під люстрою в цьому місті можна взагалі заряджатися енергетикою, настільки тут сильний енергетичний струмінь б'є. А одна із таких жінок розповідала, що коли вони виїхали з міста Ічні в напрямку Качанівки, і вона вперше приїхала сюди, до речі, їхала тоді, вона вже звідти побачила енергетичний стовп, який бив з цього місця. Отже, це підтверджує, що дійсно тут дуже сильна, потужна і позитивна, здебільшого, про це навіть і туристи говорять, енергетика.
Тарновський дуже любив приймати гостей. В палаці постійно хтось жив. І то було вигідно і щедрому меценату, і творчій інтелігенції, бо ж тут народжувалися справжні світові шедеври. Це парадна їдальня кімната, де й приймали тих особливих гостей. Їй було відведене найпочесніше місце у палаці. Загалом палац у Качанівці налічував майже 90 кімнат, і головною з них була ось ця парадна вітальня. Тут зазвичай господарі приймали гостей. Поруч була розкішна сцена, де грав оркестр, який складався із понад 40 музикантів.
Де як не тут, всі домочадці збиралися разом, особливо вечорами.
Вони обговорювали події дня, ділились самим сокровенним, як кажуть, у парадній їдальні життя сім'ї як на долоні, а вірніше на столі. Стіл у Тарновських був розрахований на 24 персони. До речі, на світлині ось можна простежити інтер'єр кімнати саме періоду Тарновських. І до столу з буфетної кімнати, там після вже підігріву подавали традиційні страви. Це були голубці з голуб'ячого м'яса, карасі, запечені в сметані, молочні поросята з часником і хріном. І свої ж винокурні були в господарів, тому подавалися традиційні напої. А традиція побутувала там після другого удару в дзвін, господарі і гості парадними сходами піднімалися сюди і тут трапезували. Після трапези за етикетом цілували молоду бариню плечиком, стару в ручку, дякували за гостинність і вже потім розходились кімнатами на відпочинок. Але, знаєте, стіл то на 24 персони розрахований, але Михайло Тарновський пише, що інколи в цій кімнаті збиралось до 50 і навіть більше персон.
Хто лишень із знаменитих тогочасних талантів не виступав на цій міні-сцені.
Цієї сцени влітку 1838 звучали твори Михайла Глинки, частини до опери «Руслан та Людмила». Сам композитор згадує, що коли виконували марш Чорномора, а там є партія дзвіночків, їх не було в оркестрі, і він пише, що дзвіночки ми замінили чарочками. З цієї сцени звучали романси Віктора Забіли. На вірші Віктора Забіли, написані Глинкою в Качанівці, «Гуде вітер вельми в полі та на щебечі соловейко». Оркестр Тарновських складався із 40 музикантів, так пише Левко Жемчужников. Це був досить професійний оркестр. Глинка пише, що коли виконувалися твори Бетховена, то у нього навіть зупинявся пульс, настільки йому подобалось виконання. Отже, це говорить, що дійсно професійного рівня. Але що дуже подійно, що з цієї сцени лунав голос 25-річного Гулака Артемовського. Його в садибу привіз Михайло Глинка.
Розкіш, яка тут панувала, вражає й до сьогодні.
У Тарновських у бальній кімнаті стояли меблі стилю ампір, білого кольору з позолотою, а обивка меблів була розшита бісером. На території садиби була майстерня. І вишивальниці були самі звичайні сільські жіночки з навколишніх сіл, але це були вишукані вироби. Вони займали призові місця на міжнародних виставках, навіть у Парижі. І ось фрагменти вишивки з дивана Тарновських зберігаються сьогодні в музеї декоративно-ужиткового мистецтва на території Лаври. Це дивовижні рослинні орнаменти, там птахи різнокольорові зображені.
А це бальна і танцювальна кімната, самісіньке серце і донині розкішного палацу.
Та тут традиційно проходили бали при Тарновських, а їх обов'язково проводили напередодні, влаштовували напередодні днів народжень господинь, як правило, Або ж племінниць там улюблених, а їх тут ж проживало дуже багато і з боку Григорія Степановича Тарновського, і його дружини Ганни Дмитрівни. А, до речі, Григорій Степанович Тарновський, він дуже любив потанцювати. Михайло Глинка, який відвідував садибу влітку 1838-го, писав, що особливо йому вдавався німецький танець «Гросфатер» з гумористичними елементами, елементи якого господар виробляв з надзвичайною спритністю. Бальна і танцювальна кімната. Але при Харитоненках, при останніх власниках, її називали лицарська зала. Стеля кімнати була відповідно розписана. Там були зображені лицарські доспіхи, шоломи, звідси назва. На жаль, розписи втрачені, збереглась лише ліпнина. Сьогодні це виставкова зала і виставка галерея портретів господарів Качанівки.
А ось ця історія балу, який так і не відбувся, вражає до мурах. Ось у цій розкішній бальній і танцювальній залі господарі зазвичай приймали бали. Напередодні одного з таких, коли гості вже під'їжджали до палацу, помирає дружина господаря Ганна Тарновська. А за 6 годин від нервового виснаження помирає і сам господар. Ось така трагічна історія, і померли вони в один день. Звідти і з'явилася таємнича історія про привидів Качанівки.
Як у кожному старому будинку, тим паче такому розкішному палаці, завжди присутні були привиди. Качанівка не є винятком, їх тут багато. І багато хто бачить їх, і потім нам розповідають, а ми відповідно вже потім розуміємо, про кого йдеться мова, бо ми ж, в принципі, знаємо детальну історію. Зустрічався Василь Васильович Тарновський-молодший, за нашим таким припущенням. Ганна Дмитрівна Тарновська, дружина Григорія Степановича, яка померла від запалення легенів напередодні свого дня народження, розповідали, що бачили її на головній алеї.
Палацово-парковий комплекс Качанівка – це перлина України. Саме на території Качанівки упродовж 2 століть створювався і майже в цілісності зберігся архітектурно-парковий ансамбль, унікальна пам'ятка кінця 18-го, початку 20-го століття. Це єдиний садибний комплекс в Україні, який дійшов до нашого часу порівняно в прекрасному стані, майже з усіма атрибутами провінційної дворянської садиби, палацом, церквою, господарськими та службовими будівлями. Загалом Качанівка простягається майже на 700 гектарів, а це більше, аніж деякі європейські країни. І до сьогодні тут збереглася неймовірна атмосфера, яка просто таки витає в повітрі та манить туристів навіть у час складних випробувань. А секрет надто простий, бо ж це справжнє місце сили.